Невелика підбірка цікавих фактів про овець. Вівці – одні із дуже небагатьох живих істот, у яких прямокутні зіниці. Як не дивно, але експерименти підтвердили, що вівці мають відмінну пам'ять. В українській мові, говорячи про різкі відмінності від оточуючих, кажуть біла ворона, а в багатьох країнах Європи – чорна вівця. У овець дуже гострий слух, тому ці створіння бояться різких звуків. У цих створінь нерідко народжуються близнюки. До речі, новонароджені ягнята впізнають свою матір за голосом. Вівці не можуть довго існувати на самоті. Без стада вони впадають у стан тривоги, який з плином часу тільки посилюється. Коли і де вперше було одомашнено вівцю, сказати за давністю років дуже складно. Більшість учених сходиться на думці, що сталося це на території сучасної Туреччини сім тисяч років тому. Загалом у світі налічується близько шестисот різних порід овець. Досі вченим не вдається створити синтетичний аналог овечої вовни, щоб не поступався їй за якістю та збереженням тепла. Опинившись на відкритій місцевості, овече стадо лякається і збивається в купу. А ось наявність огорожі або паркану навколо їх заспокоює. Одна стрижка дорослої вівці здатна дати до десяти кілограмів вовни. Найдовгоживучіші вівці – снігові барани, які можуть прожити до двадцяти чотирьох років. Гірські барани – одні з небагатьох великих ссавців, які здатні жити на висоті понад п'ять кілометрів над рівнем моря. Одна вівця найдорожчої породи може коштувати понад один мільйон доларів. Вівці можуть схрещуватися з козами. Першим клонованим вченими ссавцем стала знаменита овечка Доллі. Вираз «втупитись як баран на нові ворота» пов'язаний з тим, що колись воїни стародавнього Риму розбивали ворота оточених міст тараном. Таран був виконаний у вигляді колоди, ударним набалдашником якої слугувала бронзова голова барана.